Погода в Україні двадцять восьмого травня буде дощовою та вітряною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили штормове попередження у Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Чернівецькій областях, у Карпатах та на лівобережжі України. Там очікуються сильні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Оголошено перший рівень небезпеки. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Йдеться у повідомленні. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що двадцять восьмого травня будуть дощі. Істотних опадів не буде лише на сході України. Температура повітря підвищиться до плюс двадцяти шести на сході та до плюс двадцяти на заході. На сході очікується сильний вітер. В Україні двадцять восьмого травня буде хмарно. У цей день синоптики прогнозують дощі у більшості областей. Сухо буде лише у східних, Сумській, Миколаївській та Херсонській областях. Вітер буде південно-східний та північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Також синоптики прогнозують сильні пориви вітру на лівобережжі та в Карпатах від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура в західних областях вночі сім-дванадцять, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти. Нарешті території вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох, у східних областях двадцять чотири двадцять сім градусів тепла. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрок, двадцять восьмого травня в Україні буде місцями прохолодна погода. Найтепліше буде у Луганській області. Там температура повітря підвищиться до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти п'яти, а найнижча температура буде у Львівській, де опуститься до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів. У Києві двадцять восьмого травня буде хмарно. Синоптики в цей день прогнозують дощі. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох. У Києві вночі тринадцять-п'ятнадцять, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.